Вийшла з собакою вигуляти, і вулиці були порожні. Тобто там, де я живу, на Каскаді, там було пусто. Виявляється, зовсім не пусто, що місто просто ожило настільки сильно, ну, як воно не жило, мені здається, навіть до того. Мішки грузять, торби грузять, щось носять. Зустрічаю знайомих, кажу, ти звідки? Та я там була, і там була, там вже не треба людей, купа людей. Перший мішок вівсянки, ну це справді, це був скарб. Як почали все нести, і так приходять з ножами своїми, з дошками, такі стають, що робити? А, а, а ми, ми такі, ну ми тут пробуємо, ну не знаю. І хтось чує, так пам'ятає, з дівчаток моїх каже, хай ріжуть. Ми такі, все, ріжте. І так спокійно сидить і розказує, ми от подивилися по мапі через Google, та, на, на фотографії через супутник. Ну, наш будинок просто попіл.
Наталія Павлюк – практична психологиня в Івано-Франківській гімназії номер один імені Миколи Сабата. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну всі свої ресурси направила у волонтерську діяльність.
Цікавим, насиченим, щасливим, повним планів, мрій. Хотілося багато зробити, поїхати кудись. Тобто класним, <laughs> як у нас у всіх, напевно. А загалом по житті я просто дуже <laughs> активна в різних закладах, в різних організаціях, в різних проєктах. Так сталося, що я навчалася в українській гімназії номер один, колишній тепер ліцей імені Миколи Сабата. Після закінчення університету там же ж і працюю весь час практичним психологом. Ну, я була вдома, ми спали. Задзвонив чоловіка телефон, він підхопився і почав інтенсивно швидко збиратися і вімкнув телевізор. Все. Зразу всі новини, всі телебачення, я не зрозуміла, що, що відбувається. Він зібрався, побіг на роботу. А, от, а я просто залипла в екран. Я не розуміла, що відбувається, що робити далі. Тобто я була не готова, в нас не була <laughs> складена валіза, не було жодного плану. Я, правда, хоч це безвідповідально кажуть, але я, правда, не вірила, що таке може трапитися. Тобто всі прогнози, це все, ну, тобто прогнози прогнозами, але якесь таке внутрішній спротив до того, що ця реальність не настане. Тобто, ну, не, ну, не мало би бути, все-таки не було.
Тому, ну, два дні навіть, я так пригадую, здається, день це точно. Це був повний шок, повний ступор, були телефонні дзвінки додому, до батьків, до сестер, родичі з Верховини, чоловік, всі дзвонили, там, там пакуй речі, їдь хоча б там в Верховину, ще кудись. Я стояла посеред квартири і кричала, я нікуди не їду. Ну, тобто, як? Куди? Ні. Ну, тобто, це був такий шоковий стан. От, і ми не поїхали нікуди, залишилися, почали шукати, що робити. Тобто, ну, в тому шоці єдиний вихід для мене, що я тоді бачила, це щось робити. Ну, тобто не сидіти, не чекати, не, не пакуватися, бо я не знала, що, ну, куди пакувати і їхати. Це щось було для мене на той час непотрібне і незрозуміле. І почали бігати, шукати, що робити, які, пам'ятаю, перші два дні було страшно, здавалося, що, ну, тому що от, е, вийшла з собакою е, вигуляти, і вулиці були порожні. Тобто там, де я живу, на Каскаді, там було пусто. Ну, якось так навіть моторошно було, тому що першу ніч я ночувала там вдома сама з дочкою, чоловік на роботі. І будинок такий темний, і так страшно, і я думаю, божечко, це ж навіть якщо, ну, ще не ворожа армія тут, то навіть просто, не знаю, якийсь злодюга, і, і тобто я в будинку і дитина, і якось так моторошно. Потім почали вже з'їжджатися в неділю вечором, повертатися люди, які м- десь в ближні села повиїжджали. Ну і коли вийшла перший день через два дні в місто шукати, що робити, то я побачила, що виявляється зовсім не пусто, що місто просто ожило настільки сильно, ну, як воно не жило, мені здається, навіть до того. Всі вийшли, всі почали шукати, чим зайнятися, що робити, допомогти, мішки грузять, торби грузять, щось носять. Зустрічаю знайомих, кажу, ти звідки? Та я там була, і там була, там же не треба людей, купа людей, всі щось роблять, тобто йду шукати далі, чим зайнятися. От, і це так зразу якось, ну, дало підтримку дуже сильно, бо коли ти сама розгублена і не розумієш, що робити, а тут ти бачиш, що всі щось роблять, і ти не сама, людей насправді дуже багато, тобі просто треба до когось примкнути і почати щось робити. Люди зносили волонтерку для переселенців, тобто там було багато теж, то ти щось носила. Ну я, у мене от в моя внутрішня така потреба от була перша, це для хлопців і на фронт. Тому що я розуміла, що ну, тут трошки вже тил, я розумію, що там теж треба, потрібно дуже багато роботи, але от їм туди перше, тому що вони тримають оборону, лінію, і хочеться теж там <laughs> звідси якось тримати, тому що просто вони далі не сунули, тому що якщо вони будуть сунути, то біженців буде збільшуватися, це буде, ну, тобто от в мене якісь такі були, я ну, хотіла робити. Тому я ходила там, де плели сітки спочатку, та, де щось там готували. Ну, але це було недовго, тому що там буквально кілька днів я походила, пошукала спочатку, та потім знайшла сітки і, пам'ятаю, на Майзлях там в церкві. То ми сиділи, плели, і я почула просто так, бо, ну, ще до того, то якісь рюкзаки треба. Я поїхала, шукала, знайшла, які там, бо ми збиралися їх шити. Там ще, боже, я ж навіть не пригадаю, що я тільки не робила. Там треба було щось привезти, перевезти якусь тканину на балаклави, на ще щось туди кинулося. Тоді треба було шити подушечки хлопцям під, в, в ліцеї, здається, шістнадцятому, на Вовчинецькій. Кинулася туди, ми там сиділи, шили, кроїли. Тоді е, білизну, труси ми шили хлопцям, я розвозила тканину, потім е, сестра дзвонить, знайди мамі якусь роботу. <laughs> Бо мама там сидить вдома на, на пенсії, і е, ну, стрес, паніка, вона теж не знає. Ми хотіли її вивезти, вона теж не хотіла нікуди, ну, не дуже є куди, але все одно вона не хотіла. І, е, і я, що знайти, що знайти? Кажу, мам, будете шити? Ну, вона швея, вона вміє шити, в неї є домашинка, будете шити, буду. Потім знайшли ще кілька людей, пенсіонерок, які готові були вдома шити, розвозили їм. Тобто, ну, дуже... Що ще? Тобто я навіть не можу зараз згадати, та, що ми робили. Якісь такі, пам'ятаю, дівчата знайшли ательє на Василянок, вони шили сумки такі. То, то ще не то, то, тоді ще був, зараз вже так більш професійно, вже кожен зайняв свою нішу, тоді хто що міг, те робив. От. І, е, і потім, пам'ятаю, першого березня, там те розвезла, то туди-туди, думаю, є час, сіла плету сітки. І чую так боковим, кажуть хлопці з передової, що треба, такі колись робили там в чотирнадцятому році, там вівсяні батончики. І я така, а, а, а в мене тоді взагалі не стояло питання, тобто, ну, треба, чому ніхто не робить? Ну, тобто, якщо хлопці сказали, що ай, та нема там, дівчата говорять, та щось нема кому, тут нема приміщення. Я кажу, в чому проблема? Е, нема приміщення, нема кому, там треба, щоб хтось це. Я кажу, ну, а я сижу і така розумію, Боже, ну, що ти на себе береш? Тобто, така, ну, перше, я ж ти ж взагалі, ну, якби, але треба. Тобто, перше слово треба, все, більше нічого не чулося, нічого не розумілося, ніщо не зважувалося, ніякі за і проти. Тобто, я сказала, ну все, треба буде. Я почала дзвонити, шукати, взагалі розглядати варіанти, які це можуть бути приміщення, що там має бути, кухня, плитка, ну, тобто шукати де. Розсилати в різні чати, писати до всіх можливих, неможливих знайомих. Факт того, що завдяки Лілі Філіпович, та, вона там зв'язалася з адміністрацією двадцять другого ліцею. І на другий день, тобто вже все, я знаю, що завтра в мене є кухня, є людина, яка, і я там по своїх групах, по дівчатах розкидала, кажу, дівчатка, може хтось хоче прийти, треба допомогти. Ще там колега Наталя Кокар каже, в мене є дівчинка, яка пробувала вдома рецепти, вона там буде щось там готувати.
Мої колеги там зголосились, і я така, ну класно, людей трошки хоч буде, тобто ми почнемо щось пробувати. Кухня є, люди є. Продукти, <laughs> де взяти? Я, ну, тобто я взагалі ніколи такого, що робити? Ну, але тоді так просто кидаєш по різних чатах інформацію. Ну, але думаю, ну добре, вони ну, будуть продукти трошки, може хтось потім знесе, лиш почати завтра щось треба. Ай, пам'ятаю, така Альонка Шерепот з Ігорем, з чоловіком своїм. Дзвонить мені, каже, Наталя, в нас тут є там пару копійок якихось десь там хтось їм хочуть допомогти, давай ми купимо по кілограму там чогось, щоб завтра ми це почали. Кажу, давай. І тут вони там це скуповують, а інгредієнти основні я написала, що треба, порозкидала. І тут, пам'ятаю, що я мала передати на одну волонтерську там групу е, ці подушки з шістнадцяти, бо там координувала це все розвести, подати, що туди-сюди. І приїжджаємо ми в ту, в ту шістнадцяту школу. І <laughs> е, по ці подушки, і ще там щось я і білизну, ще там ми грузили, ну, багато чогось, що вони там шили. Там був такий шех, цех по пошиттю. Е, і е, тут тривога. І ми там в приміщенні відповідному так посідали, і я така сижу і така думаю, і, і, де взяти, де взяти, вівсянки нема, продукції нема, що я маю, я ж завтра відкриваю цех, Боже, що я собі почала? І я так дивлюся, сидить жіночка, я знаю, що вона там, ну, з тої, з тої школи, і знаю, що у них там вже, ну, кілька днів, у них дуже багато було переселенців там ще було, і дуже, ну, якісь продукти багато. Я така на неї дивлюсь, кажу, може, у вас часом є якась лишня вівсянка? А так на мене дивиться, то я не знаю, то там до якоїсь пані Га... Галі, Галі, здається, вже навіть не пам'ятаю. Я така, де пані Галя? Вона каже, там. Я кажу, знайшла пані Галю, кажу, пані Галю, може у вас є якась зайва вівсянка, хоч трошки, щоб ми це... Вона так на мене, йой, та мені он якийсь мішок привезли, на що мені тої вівсянки, у мене тут купа продуктів, люди понаносили, я не знаю, що з тим робити, забирайте. Я так, боже, перший мішок вівсянки, ну це справді, це був скарб. Ну на той момент я така була щаслива, я, в мене сльоза покотилася, то пані Галя обнімає, у мене сестра зі мною поїхала, так дивиться на, на мене, каже, боже, ти що? Я той <laughs> мішок, ми двоє ці порами до машини закинулися, я видихнула, там вівсянка є, те, там вони щось накупили, тобто ми завтра починаємо. Але ніхто ще не знає, що, ми приходимо, і в мене такий шок, тому що приходить стільки людей, тобто вони почули, що треба, і вони як почали йти з торбинками, з мішочками, з кілограмом, з великою торбою, хто скільки чого, як почали все нести, і так приходять з ножами своїми, з дошками, такі стають, що робити? А, а, а ми, ми такі, ну ми тут пробуємо, ну не знаю. І хтось чує, так пам'ятає, з дівчаток моїх каже, Хай ріжуть. Ми такі, все, ріжте. І, і це було перше відео, ну, такий там Ігор якраз зняв, дякую йому, бо якби не він, ми б не мали фотографії, нічого, бо, ну, якби я не можу, коли я в процесі пильнувати за цим. І ото і таке відео, так навколо всі стоять, ну, ми там все облаштували собі приміщення, і всі так чу-чу-чу-чу, такий звук <laughs> ножиками. І так ми почали. І з того часу це все, це просто безперервно, дуже багато, люди допомагають. Ми вже мусили, мені вже так було аж якось, ну, незручно, тому що це кухня і це виробництво, тут не може бути натовп великий. Тобто тоді, як в перший день прийшло там п'ятдесят людей, то ми просто спочатку казали там, ну, щось, а, а потім вже просто сказали, ну, нема вже навіть де стати. Тобто, і потім, коли вже дзвонили, казали, що допомагати, мені було <laughs> дуже незручно, але кажу, ну вибачайте, правда, ну, я, я, я пам'ятаю себе, коли я бігала, шукала, що робити, кому допомогти, і тобі кажуть, не треба, і ти така, ну, ну ти ж хочеш допомогти і не знаєш де, але не можеш, щоб всі були, так? Але люди просто дивовижні і неймовірні, тому що ну, всі хочуть допомогти і дуже багато, ну, нам насправді допомогли. Ну, сімдесят п'ять тисяч те, що ми зробили, якщо перевести так приблизно плюс-мінус грошовий еквівалент, це просто, ну, я не знаю, а в ресурс людський, скільки це пішло сили. Кілька днів, десь два-три дні ми робили, пробували різні там технології, ну, рецепти брали з інтернету, ми шукали, логічно, ну, ми самі так подумали, що це точно має бути термічна обробка, та вівсянка, горіхи і зернятка, вони мусять бути пропечені, тому що, ну, там ж різні мікроспори, якісь грибки, ще, ну, тобто воно мусить бути запечене. І тому ми вибрали той рецепт, де воно так проходить, і там трохи вовтузилися з карамеллю, пробували, в нас то розвалювалось, то ще щось, але більш-менш виробили рецептуру, і вони нам вдалися. І ми так тішилися, що ми вирішили спочатку, ну, не експериментувати. Потім м- робили за тим рецептом е, і жартували весь час, все одно я справді ночами, дівчата вже кажуть, та все добре, та подивись, вони не можуть бути недобрі, та ти робиш, ну, ми все тут проходите, тримається, чого ти? А я не сплю вночі, реально не сплю, переживаю, думаю, господи, ми щось таке намутили самі, ну, тобто це ж, ну, то ще не вистачало, щоб там хлопцям щось зле стало до того всього, в які в них там є, ну, справи. І тут ще через якісь батончики буде морока. Я не сплю, переживаю. Дівчата вже кажуть, та йди там в Держпродспоживслужбу, хай тобі скажуть, що все нормально. Кажу, ні, мусимо. Жартували, жартували, таки дійсно понесли. Кажу, щоб я могла спокійно спати, що все нормально. Перевірили, ми описали технологію, справді все, як ми робимо, затвердили, сказали, не переживай, вони, все добре. І ми навіть все одно, щоб Навіть попри те заключення залишали тако на підвіконнику в таких, таких яких-небудь, ну, тобто не там умовах, і підписували, яка дата. І так вже пройшов місяць, відкриваємо, дивимося, а нормально, пройшло два. <laughs> Тобто ми весь час, дотепер в мене десь навіть ще є якийсь батончик, той. Ми не заморочувалися, щоб аж прям там дизайн якийсь, не було на то часу, нам треба було зробити. І, і так, як хай буде який-небудь, хай буде бандер, ну, не суттєво, якийсь там жовто-синій прапорець намалювали, на якомусь там папері такому наліпили, щоб було просто приліпити, тому що ми пакуємо його в пергамент. І далі ми так гарно в харчову плівку її закріплюємо наліпочкою. Тому якби це такі важливі компоненти. З того, що ми могли на той момент придумати, ми таки придумали, а потім намагалися щось там це і вирішили, що це найоптимальніший і найкращий варіант. То вже пройшов десь місяць часу, ми вже там десять тисяч зробили, ми про це ну, не заморочувалися, робимо, ти, слава Богу, даємо, все, більше нічого нам не треба. А потім такий час, давайте придумаємо якусь назву, типу свою. І ми думали, думали. А я, правда, пам'ятаю, у нас така команда волонтерів, такі дуже всі з вірою дівчата, ніхто не починав якихось скарг, йой, що буде, ні, ну, хтось там каже, ой, дівчата, що то буде? Все буде добре, так, віримо у це, в З С У, молимося, сподіваємося, тобто якісь такі були всі, що одна одну дуже підтримували, ніхто не дозволяв собі якихось скиглень, страхів і так далі. І кажу, слухайте, давайте от, ну, а тоді вже з'явилося це чотири п'ять нуль, та, що це військовий м, код, який вони передають між собою, коли все добре, все спокійно. І ми такі, слухайте, це ж про нас теж, <laughs> і про країну, і про всіх, хай все буде добре, все спокійно, давайте будемо там чотири п'ять нуль. І пам'ятаю, нам прислали були відео волонтери, коли вони привезли до хлопців, розпаковували, і розказує, він каже, от тут такі от батончики там з сухофруктами, з горішками. Він каже, о, так це ж наші казінаки, напевно, <laughs> ну, грузини таким з акцентом. Вони там засміялися і каже, о, чотири п'ять нуль, заціни. Ми вже, знаєте, там цілими днями кришимо, місимо, тиснемо, час є, ми пісні співали, українські, народні, там жартували, слухали історії, нас працювало багато людей, от в березні особливо, переселенок, розказували такі історії, що ну просто, я не знаю, там жінка прийшла з Ірпеня, так ходить, ну, десь два-три дні приходить, спокійно крише, а потім якось так розговорилися, вона каже, ну, вже пізніше, не пам'ятаю, який це був час, коли вже звільнили ту територію, і от вона хоче, планує туди повертатися, розказувала, як вона перебиралася якраз тоді в той день, коли вже міст був розбитий, як вони, ну, просто аж І так спокійно сидить і розказує, ми от подивилися по мапі через Google, та, на, на фотографії через супутник, ну, наш будинок просто попіл. І я сижу, і вона, ну, тобто вона це вже прийняла, вона це вже прожила, а в мене аж просто я так... І, і, і ми всі <laughs> аж не знали, ну, тобто це настільки, і вона каже, ну, їдемо зараз робити оцінку, тобто, ну, така от із її вона розказувала, як вони довго ту, той будинок викохували, будували, як вони мріяли, як вони там трошки пожили, і оце все, от ти розумієш, що оцей, цей процес виробництва <laughs> наших батончиків, це не суто, не завжди, ну, не тільки там нагодувати армію, я розумію, що вони не чекають, вони не аж там голодують настільки. Та, слава Богу, є багато і волонтерів, і, і держава забезпечує, і цей. Але я розумію, що тут всім цим людям, які ходили, допомагали, шукали роботу, це свого роду теж терапія. Тобто їм потрібно було відчувати свою потрібність, важливість, бути причетним, працювати і розуміти, що теж їхня робота і допомагає, і, і, і їм справлятися зі своєю тривогою. На сьогоднішній день нам вдалося виготовити і передати на фронт сімдесят п'ять тисяч таких батончиків. Тобто це тільки ті, які ми передали на фронт. Ті, що десь тут презентаційні, кудись там от цей, то ми так не рахуємо. Ідея з футболками виникла, коли почалось навчання в школі. Тобто я ж працюю в навчальному закладі, практичним психологом, маю ще уроки основ здоров'я, комунікую з дітками. Ну і логічно, що ну, бачу, що вони проживають, що відбувається. І ну, не у всіх яскраво виражені та, якісь такі переживання. Загалом, якби діти справляються, але внутрішня тривога вона є. І, власне, ну, просто сиджу і думаю, ну, щось таке треба придумати, щоб і дітям було і цікаво, і корисно, і, і все одно, <laughs> і все одно щоб хлопцям було користь. Тому що, ну, тобто, що би не робив, почалось навчання, все одно хочеться, ну, я не можу просто забути і переключитися на роботу. Я просто от пам'ятаю про це. І думаю, класно, діти малюють, що можеш робити? Ну, вони малювати люблять. Вони щось там, ну, такі якісь штуки робити. Малюнки діти малюють багато, ну, та, але думаю, ну, я людина практична. Думаю, ну, ну той папір, ну, склали вони, ну, передали хлопцям. Мені приємно, ну, ну, якось все одно воно далі, що ти слухай, ти ж, ти ж можна малювати, тобто безпосередньо на тілі, <laughs> як би так мовити, на футболці, яку вони будуть носити. Я така, о, точно, можна ж це зробити.
От, і звідси виникла така ідея. Е, і почали ми для підтримки бойового духу хлопців, е, тих, котрі зараз в госпіталі. Е, білі футболки, малюночки, так проект цей закрутився. От, е, і е, коли діти малюють оце, от, то у них є таке відчуття, що вони дотичні до тієї перемоги, до того, що зараз відбувається. Вони промальовують свою якусь тривогу, і вони відчувають свою важливість теж і потрібність. Вони цим тішаться, вони так показують, ну, тобто вони дуже, їм це подобається. І е, зараз ми ще теж почали думати про те, щоби е, е, ну, не тільки на білих, ну, десь в госпіталь, а на передову хлопцям малювати. Е, наразі зараз приїхав мій однокласник Тарас Черв'як, е, він ну, має невеличке поранення, але збирається вже назад, наскільки я знаю. І ми вирішили так, давайте зробимо на таких оливах, на футболках, і оце завтра будуть дітки малювати. Хочемо підготувати йому, щоб передати на передову, тому що це дрібничка, здавалось би, але потім, ну, коли ми передавали в госпіталі військовим наші ці футболки, то коли просто от сама дитина заходить в ту палату і от говорить, так, і так тихо, спокійно, то зовсім змінювалися зовсім інші вираз обличчя хлопців. Вони, ну, їм це дуже приємно і дуже важливо. І один навіть був, сказав так, дякуємо дуже, ну, що, що ви про нас пам'ятаєте, для дітей, тобто, що діти, та, і їм це цінно, ця підтримка. Каже, дякуємо за вашу підтримку. І такі, о, класно, там прикладають так от, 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 і отак от, та, приміряють і кажуть, от, е, все, я, ну, то відчувають енергетику дитячої любові і підтримки, і це, думаю, теж сприяє одужанню. Як на мене, це дуже цікавий проект. Тобто це, це важливо і, ну, тобто він не тільки для потреб армії, бо тому що, ну, але він для дітей дуже важливий, і він так об'єднує, та, такий місточок між, між тим, за кого ми воюємо, та, за кого, і, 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 і тими, хто воює. Тому, мені здається, воно цінно дуже. І дуже складно зараз будувати плани. План, ну, я особисто таке відчуття, що підвішена в режимі е, е, до перемоги, але не зовсім очікувати, та, а щось робити. І план один – зранку прокинутися, виконати дуже великий список поставлених завдань.
Я мрію, щоб, ну, логічно, щоб це все закінчилося. Я бачу цю мрію, таку сонячний, гарний, спокійний день, літо, відпустка, канікули, ходять щасливі люди, тихо, мирно, пакують валізи, і я їдуть подорожувати. І все це в минулому як страшний сон. І я мрію, щоб всі, хто пережив, ну, значно більше, ніж ми тут, щоб вони знайшли в собі сили справитися з тим, щоб ми бачили їхні посмішки, щоб вони пережили цю травму і цю трагедію. Я, правда, <laughs> не знаю, як це, але я дуже вірю, що, що це прийде, я дуже про це мрію. Я дуже мрію, щоб, щоб кожна людина в нашій країні змогла щиро посміхатися, прожити це ем, і, і стати знову щасливими. Ну, я дуже про це мрію.